Створимо сьогодні поштову скриньку на Ukr.net. Запускаємо браузер, і нам потрібно перейти на сайт Ukr.net. Якщо ви перейдете за першим посиланням, то потрапите на сайт Ukr.net. До речі, цей, на цьому сайті можна подивитися останні новини, погоду і таке інше. Ліворуч у нас буде вхід до пошти. Якщо ви вже маєте пошту, то тут пишете ім'я скриньки, пароль і потім увійти. У нас ще немає тут пошти, тому ми вибираємо «Створити скриньку». Переходимо на сторінку реєстрації поштової скриньки і заповнюємо дані про себе. Перший рядок – це ім'я поштової скриньки. Ви придумуєте це ім'я самостійно, те, що у вас буде до собачки написано. Ну, наприклад, ми бачимо, що е, сервіс в мене пропускає таке ім'я, а отаке вже ні. Хай будуть учні. Добавимо цифру. Учні сто шістдесят сім. Добре. Тепер вам треба придумати пароль. Пароль повинен складатися із букв, цифр та символів. Тоді це буде безпечний надійний пароль. Можна скористатися, щоб комп'ютер сам вам сформував надійний пароль. А я придумаю сама. Так, одразу ви бачите, система перевіряє, чи надійний ваш пароль. У мене середній пароль, надійність його середня, середня, але вона прийнята. Можна залишити такий пароль. Тепер треба мені ще раз підтвердити пароль. Скопіювати його не вийде, вам треба ще раз його ввести. Далі ви заповнюєте, як вас звати, ім'я, прізвище, дата, число, місяць народження. Так, ім'я відправника запишіть, тобто буде видно, хто відправляв цього листа, від кого, якого, від якого імені. Так, треба вказати резервний емейл або телефон. Якщо ви виберете телефон, то тоді вам прийде смс на телефон, який треба, код з якого потрібно сюди ввести. Це потрібно для того, щоб ви могли відновити свій пароль.
Так, ну, можете розпочати імпорт пошти з інших поштових сервісів, якщо ви ввели резервний пароль, але це не обов'язково. Обов'язково надати згоду на обробку персональних даних та також вказати, що ви не робот. Оця кнопка «Зареєструвати скриньку» повинна стати активною. В мене зараз вона не активна, тому що я не всі поля заповнила. Тобто, якщо ви все заповните правильно, оця кнопка «Зареєструвати скриньку» стане активною. Після цього ви натискаєте на кнопку «Зареєструвати скриньку» і потрапляєте до свого поштового ящика.